В Олександрії пройшов автомотопробіг із прапорами. 10 вересня у рамках відзначення Дня фізичної культури і спорту пройшов автомотопробіг із прапорами України на підтримку ЗСУ. Організатори заходу – ГО «Мотодінаст» і «Алекс Ауто Тім» за підтримки відділу молоді та спорту. У пробігу взяло участь півсотні транспортних засобів. Колона з прапорами проїхала головними вулицями міста. Під час заходу збирали кошти для ЗСУ. Олександрія представила продукцію на виставці «Ріга Фуд 2022», повідомила міська рада. З 8 по 10 вересня у Міжнародному виставковому центрі місто Рига відбулася найважливіша подія продовольчої галузі Балтії. Підприємства Олександрійської тергромади представили свою продукцію у секторі здорових та екологічно чистих продуктів харчування. Свою продукцію виставили торгівельні марки «Квітка», «Біквін», «Зайка», «Світс Енджой» і «Аерозет». Вчителі та учні 7-9 класів ліцею номер 17 взяли участь у благодійній акції «Допоможи воїнам ЗСУ». Захисникам передали печиво, чай, каву, згущене молоко, крупи, макарони, овочі, ліки для надання першої необхідної допомоги. Батьки разом з учнями приготували комплекти продуктів на перші страви з тушкованим м'ясом, а кухарі закладу напекли смачні пиріжки до чаю. У відповідь волонтер передала представникам шкільного парламенту прапор України з підписами та побажаннями воїнів. В Олександрії у дворі біля багатоповерхівки по проспекту Соборному 101 збудували новий тренажерний майданчик. Зону для активного відпочинку встановили у рамках проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «Демократичне врядування у Східній Україні». Майданчик має 10 елементів та зручне безпечне покриття, повідомила прес-служба міськради. ГО «Сильна Олександрійщина» в соцмережах звітує про придбання буса для ЗСУ. Завдяки спільним зусиллям та допомозі волонтерів, які знаходяться в Польщі, ми придбали бус «Форд Транзит» за 75 тисяч гривень. На сьогодні стоїть задача транспортування буса до Олександрії та підготовка його до виконання бойових завдань. Ми не зупиняємо збір коштів, бо попереду затрати на транспортування, ТО та фарбування автомобіля, йдеться в повідомленні. Реквізити вказані на сторінці громадської організації. 15 вересня відновив свою роботу Олександрійський осередок арт-терапевтичної допомоги «Веселка». Заняття було присвячене створенню власної чарівної палички зі своїм особливим для кожного змістом. Також виконували вправи на дихання та заземлення, тілесні вправи тощо. Групові заняття проводяться щопонеділка та щочетверга з 14 до 15 години. Деталі за телефоном 099 975 66 95. Запрошуються всі бажаючі незалежно від віку.
У неділю 18 вересня очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 23. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 4 метри на секунду.